Ж К Зарічний. Мінуси, які ніхто вам не скаже. А я скажу. Ж К Зарічний – це реально перша лінія Дніпра, але поруч магістраль метро. Якщо ви не в захваті від шуму та звуку машин, тоді вам потрібно обирати квартири з виходом у двір. Фасад і холи виглядають на вау, але іноді планування і шумоізоляція на чотири з п'яти. Хтось очікує більше за такі кошти. Хоч здача була давно, але ремонти роблять донині, а в деяких квартирах ще досі живуть у бетоні. Неподалік активно будуються, вид із вікна може бути не на краще навіть через рік-два. Зарічний – це про вид і статус, але я завжди раджу обирати не тільки серцем, а й холодним розумом.
Підійде не всім, і це нормально. Не хочете розчарування після купівлі?
Пишіть, покажу варіанти, які справді варті вашого бюджету.